Все частіше українці стикаються із шахраями у Польщі. Які існують схеми шахрайства, як не стати жертвою аферистів, дивіться у цьому відео. Під вплив аферистів часто потрапляють люди похилого віку, які діляться особистою інформацією з незнайомими. Проте неприємності трапляються і з молодшим поколінням також. Якщо ви живете у Польщі, то ви точно чули про платіжний засіб Блік. Завдяки Бліку ви можете швидко та легко розплачуватись за покупки в магазині та в мобільних додатках, вносити та знімати готівку з банкоматів і переказувати кошти іншій особі. Для оплати за допомогою коду Блік не потрібна платіжна картка, а потрібен тільки номер телефону. Навіть при використанні такої безпечної платіжної системи Блік виникає ризик шахрайства. Отже, шахрайство полягає у вимаганні платіжного коду, коли зловмисники спробують отримати гроші через месенджери або соціальні мережі. Як це працює? Злочинець взламує акаунт в соціальних мережах та відправляє звідти повідомлення друзям і родичам, просивши терміново позичити невелику суму грошей. Він генерує блік-код і обіцяє повернути кошти за кілька днів. Ще один сценарій. Шахрай, користуючись взломаним акаунтом, повідомляє, що він втратив гаманець або його вкрали, і йому терміново потрібна готівка. Зазначає, що це невідкладна ситуація і треба йому за щось терміново сплачувати. У таких обставинах жертва часто не перевіряє, кому вона надсилає кошти, діючи під тиском часу. Наша рекомендація – не поспішати. Найкраще – це зателефонувати цій людині та переконатися, що це їй потрібні кошти, а не шахраю. Не надавайте докладні дані по телефону, навіть якщо їх нібито вимагає банк, адже у банківських працівників вони і так є в системі. Перш ніж підтверджувати транзакцію Блік, ще раз перевірте суму та кому вона піде. Не натискайте на посилання, отримані з невідомих номерів. Так як зрозуміти, що ви спілкуєтесь із шахраєм? Ви можете насторожитися, якщо співрозмовник звертається до вас українською або російською мовами, бо усі офіційні представники відомств та банківської сфери у Польщі ведуть діалог виключно державною мовою. Особи, які звертаються до вас не польською мовою, при цьому представляючись співробітниками банку, повинні викликати у вас настороженість. Другим дзвіночком може стати прохання про передачу особистих даних, такі як номер картки або секретні коди доступу. Якщо ви не користуєтесь послугами банку, про який з вами намагається поговорити телефонний незнайомець, найімовірніше, що це шахрай. При продажі речей або пошуку житла через сайти вам теж варто бути уважними. Ведіть все спілкування лише на тому сайті, де розміщено оголошення.
бо такі платформи є перевіреними та мають високий рівень безпеки. Утримуйтесь від переходу до інших месенджерів, таких як Viber, Telegram, WhatsApp і так далі. Ніколи не передавайте гроші як передоплату, поки особисто не переконаєтесь у наявності та якості товару або в реальному існуванні квартири. Також будьте обережними при оплаті послуг товарів через сторонні посилання. Наприклад, якщо ви використовуєте сайт O L X, наголошуйте на оплаті через цей сервіс, щоб скористатися O L X доставкою. Або якщо при пошуку житла ви бачите занадто занижену ціну відповідно до аналогічних пропозицій, вам теж варто насторожитися. Обов'язково покажіть це відео своїм батькам, бабусям і дідусям, щоб саме вони не натрапили на цю пастку. Пам'ятайте, шахраю все одно кого обманювати. Сподіваюсь, це відео було корисне для вас. Пишіть в коментарях, чи стикалися ви із шахраями та як ви діяли в таких ситуаціях. А також підписуйтесь на наш канал, тут багато корисного про життя у Польщі.